Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні я все-таки вступив до лав спецназу. <laughs> Одразу просто починаємо таку з туторіалу, тому що... Ух ти ж, юмою, мені якийсь дядько у вухо говорить. <laughs> Так, ага. Коротше каже, у тебе є два шляхи прокачок, а саме пушки і твоя, так би мовити, броня, типу, всякі там, що там, костюми, приколюхи і так далі. Каже, нажимай на кнопку Deploy, щоб почати свою першу операцію. Окей, let's go. Що у нас тут? У, по мені стріляють, прикинь, також. Воно оті кенти, да? Чи не вони? Обалдеть, а вони мене ще й дамажать, прикинь. Нам по-любому треба тако сюди в саму будівлю, правильно? А тут оце типу стікло, да? Да, окей. Так, ага. А як вибити? Ага, на F, окей. Так, мінус один. Можемо пушки підбирати, за що нам дають бабло. Оце сюди, це супер. Розвідую обстановку. О, мінус один. Окей, все. О, ще один. Жесть! Ще й в спину підбігають до мене, ти прикинь. Ще один. Тихо, я так можу і відкинутись. <laughs> Ви куди так летите? <laughs> Де ти? О, ма 26 хп, guys. Легше, що ви так? Жесть, ану. Ага. Я можу отако, да, нажати на те і типу сказати, щоб він опустив зброю, да? Ага. Interact. <gasps> Оце я його зв'язую, ти прикинь. Бемц. Плюс 150. Супер. Так, окей. Цікаво, а тут можна свого вбити? Ні, не можна. Поняв, ладно. Але в мене вже хп мало. Даже не то, що мало, його практично немає. <laughs> Так, тихо. Давай зв'яжемо цього кента, щоб заробити бабок. Бемц. 150 баксів сюди. Ага, цей вже зв'язаний, поняв. Добре. Тоді let's go далі. Мій радар показує, що десь тут. Ага. А, все, да? 1800 доларів сюди, well done. <laughs> Nice. Так, у мене є 8 тисяч, що я можу прокачати? Level up ще заробив, обалдеть. Так, Глок, Макаров, 3000. Йо. Але мені немає сенсу взагалі купляти пістолети, вони тупо однакові. Що я можу ще купити? Я можу купити щит, але він за робокси. Обалдеть. А ця штука 15 тисяч. <laughs> Я поняв. Flashbang 100 тисяч баксів. Ти прикинь. Мені поки що взагалі не хватає ніяк. Типу, anyway. Тут скільки? 2000. Ага. Але нам що ця, що ця взагалі нічого не дає. <laughs> Прикол. Ага, можу купляти, до речі. <gasps> Це що таке? Пояс. А на що він мені? Він нічого не дає, абсолютно. Опа. О, а бронежилет уже дає. Плюс 5 хп. Купляємо. Бемц. Сю, сюди. А чекай, його тепер треба Перестань, перестань, перестань. Мені треба вдіти. Да? Equip. Ой, отут ось до equip. О, да, те, що потрібно, супер. І що тепер? Нам по-любому easy. Ми ще не такі прокачані.
О, а воно прям так починається, прикинь, да? Місія Mansion. Типу, якась хата, коротше, чиясь, да? Да, диви. І там терористи. Обалдеть. А як нам... Що нам зробити треба? А ця штука буде відкриватися чи ні? <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, С4, тихо. Щас бахне. Бам. Let's go. Диви, там воно кентік. Бам. В голову. Бам. Мінус два. Давай. Нормально, нормально, нормально. Так, пушки обов'язково. Отако, бемц. Там ще один кент був. Ой-ой-ой, і зверху. Бам, тихо. Треба Юльки допомогти, а то не справляється бідолага. <laughs> Так, тихо. Ой-ой-ой, я случайно вбив заложника. <laughs> Упс. Я, чесно кажучи, не хотів. Ой-ой-ой, по мені стріляють, кажеться. А що ти з ножом? А що ти з ножом? <laughs> Що це таке? А, да? Я поняв. <laughs> Я поняв. Так, тихо. Нормально, нормально, операція проходить успішно. Тихо, тихо, тихо. Юлька там вообще валить, диви як, да? Конкретно. <laughs> Обалдеть. Тихо. А що ми всі в одних кімнатах робимо, а? <laughs> Добре, пішли далі. Де тут? <gasps> Там якась прям перестрілка йде жорстка. А це що таке? Це хто? А, я те поняв. Давай вибиваємо двері. Тако, оп. Тихо. Бам, сюди. Все, nice. Ну, хоча б цього не прибив. <laughs> І вже добре. Так, це все чи ні? Ще 7 ворогів десь. Ну, я так розумію, що вони всі нанизу. А, тут ще є ось до де пройти. Я поняв. Обалдеть. Вибиваємо двері. Що тут, де тут, хто тут? Ще 5 ворогів. Жесть. Опа. Ти прикинь, а що це за... Що це? Що? Там якась текстура була? <laughs> Прикол. Обалдеть, я такого ще не бачив. Так, цікаво, а тут хтось є? Поняв. Хтось тут й був. Так, тихо, пусто. Опа, поняв. Все. Enemies 0. Перемога сюди. Операція пройшла успішно. Скільки ми заробили? 2200. Да? І ще плюс 1100. Acceptable. <laughs> Типу, ну, пойдет. <laughs> Ну це, напевно, через те, що я просто убив одного заложника випадково. Ну, я ж не хотів. <laughs> Так, я маю 8600 баксів. Що мені ще доступно? Так, маски, тут нічого. А мені взагалі нічого поки що не доступно, прикинь. Абсолютно. Обалдеть, тоді мені треба пофармити ще трохи грошей. Якраз тисяч, получається, такого 6,5 нафармити хоча б на МП7. Або за 9 тисяч можу купити дробовик, прикинь. Ага, 12 тисяч ще один дробовик. Ну тут в цілому такі, ти знаєш, пушечки коштує грошей, йо-майо. <laughs> Там ще й level 8 треба, а там level 10, обалдеть. Короче, ще треба фармити грошей. Тому можемо висаджуватись на операцію. Let's go. Бемц. Давайте, погнали, погнали, guys. Залітаємо.
Так, окей, добре. Хто по мені стріляв? Так, я сюди. Хто тут? Що тут? Нікого нема. Давай другий вибивати. О, я опять випадково вбив заложника. Що ж це таке? <laughs> Обалдеть! Оце я дав. Це жесть. Правильно, бей своїх, щоб чужі боялися, як то кажуть. <laughs> Тому саме так у нас і получилося. О, нормально вибиваєш. <laughs> Ага, тут у нас просто відкриваються. Бемц. Ти тут один був, да? Окей. Ще один десь. А, не один. А, ні, один. Але він десь там. Опа. Диви, як я можу, да, вибрати сюди. Я не встиг залутати пушку. Обалдеть. Ну, опять-таки, бачиш, <laughs> просто тому, що я вбив одного заложника. Йой. Level up, четвертий рівень. Оце сюди. Так, ну добре, тоді нам все, що остається, просто фармити, фармити і ще раз фармити. <laughs> О, в мене появився medkit. А це вже достатньо таки прикольно. Так, де ми? Диви, якась пустиня, і там воно вже накидаю, да? Да, воно кент. Обалдеть. В цілому, як я поняв, можна навіть практично, ну, і не цілитись. <gasps> Ой. Я знов це зробив. <laughs> Так, давай тебе зв'яжем. Вбивати не буду, чесно. Бемц. І тут ще десь якийсь кент є. Так, тихо. Це ми заберемо. А де всі? Я не розумію. <gasps> Ага, бачу. Знайшов. Опа. Отако. Отако це робиться. Чікс. Хорошо, бабосики. Десь отут того ще один вражина сидить, да? Прям десь отут. А де саме? <gasps> Знайшов. Ще десь два ворога. А де саме? Окей, давай шукати. Одного, в принципі, бачу на мапі. Десь отут світиться, да? Диви. Прямо тут. <gasps> Знайшов, я бачу його. Бамц. Все, сюди, level up. Вже п'ятий, і я медик. А чо я медик? <laughs> А чо я медик? Опа. Нічого собі, дядько вийшов. Це бос? Прикинь, це походу бос. А де він? Як тебе шукати? Ага. На, на. О, він нормально дамажить. Він реально обалдеть больно дамажить, да? Обалдеть, поки обходив, його вже й завалили. Ну це ж жесть якась. <laughs> Так. І скільки я заробив? <laughs> Давай, нам ще трошки осталося до. Як там її звати? М17? <gasps> Карго, давай на карго. А там ще був downtown. Йой, я хотів би там бути. Ага, давай, hard, бемс, давай пробувати. Там в цілому можна нормально бабла залутати, я так розумію. О, а на цей раз я не медик, прикинь. Ну ладно. Окей, тоді let's go, let's go. Опа. Вороги одразу по всім фронтам. Нормально я залетів, да? <laughs> Тако, мінус 3, бем-бем-бем. Окей, let's go. Погнали тако за Юлькою. Що там? Нам треба вниз, походу, да? Да, диви, всі тут. Обалдеть, скільки їх тут, скільки їх тут.
Опа. На силочку попав. Ти бачив, скільки раз я міснув? Просто шок якийсь. <laughs> О, отако. Нехай може і не з першого разу, проте я все одно попадаю. Це вже є плюс. <laughs> Спина. І там десь. А, ну він далеко. Бамц, хорошо. Убиваємо тільки так з таких дистанцій. Там ще один кент. Ну, ми його також оформляємо в голову. <laughs> Показує, що десь ось прям на мені є вороги. То вони, походу, або просто внизу, або вверху. Але так як я тут не бачу більше спуску на низ, то, ну, смію сказати, що вони, походу, наверху. Бамц. Да, вони всі тут. Оп, один. Оп, другий, оп. Оп, сказав третій. І там оно ще один. Все, диви, оформляємо тільки так. Тут ось до кент. А він з заложником, да? А, ні, він просто з ножом. Я даже його все одно в спину не вбив. Що? А вони просто звідси по... А, диви. Тут є також заложники, обалдеть, а я й не бачив. Бемц, тебе зв'язуємо. Let's go, let's go. Ще один заложник. Так. Бем. Хорошо, опа. Ще один кентік. Що тут? Ага, тут там справились. Тут теж нікого немає. Опа, я поняв тебе. Бем. Бем. Ай-яй-яй. А моя перезарядка, прикинь. Все нормально. Оп, отако. І оце тут, по суті, така сама штука, да? А, ні, ні, ні. Окей. Давай тоді просто пов'яжемо те, да? Бем. Сюди. Два вороги залишилось. Тільки два вороги. Де вони можуть бути? Ну, на радарі не видно ніде. Хто його тоді знає, де вони? Може, десь рівнем нижче? Може бути. Чую стрілянину, до речі, але не знаю звідки. Тут наші. А поняв, реально тупо не видно ні. А, все, справились, да? На цей раз я начебто даже і не вбив нікого з... <laughs> О, great! От бачиш, заложників не вбивав і все хорошо. О, мені тепер, по суті... Да, мені хватає. Let's go, let's go купляти. Тихо. Бемц. МП7. Сюди. О, давай тоді експерт. Та, чому б ні? Я, чесно кажучи, хотів би ще на броню зглянути, правда. Проте уже <laughs> я не встиг. О, оце вже діло. Це вже сюди. Диви, скільки їх там. Я буду отако чисто туди шквалом вогня лити, і мені байдуже в цілому. <laughs> Диви, до речі, я ще й нікого із заложників не повбивав. Що є супер-пупер. Нормально. Чесно, я його помітив, да? А, даже так. <laughs> Я поняв. Well done! Ми ще й прям вообще ідеально пройшли, ти прикинь. Це сюди. Що в нас тут відкрилося?
Уніформи. А нам уніформи взагалі нічого не дають, прикинь. Тю, так а що тоді толку з неї? Пояси ці також я не поняв, на що вони нам надо. О, а от каска 5000, це нам штука буде потрібна. І новий, до речі, отакий бронежилет також супер-пупер, плюс 20 хп. Це немало, я тобі хочу сказати. Ну, друзі, і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого закінчення. Тож, якщо він тобі сподобався, обов'язково тисни вподобайдена, підписочку на канал. Ну і пиши щось в коментарі, який би режимчик чи там може гру мені б ще зіграти. А також по посиланню в описі добавляйся просто до мене в телеграм-канал, там дуже часто відбуваються якісь прикольні різні штуки. І розіграш саме там скоро також з'явиться. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!